Що подарувати від TOPTUL на дві з половиною тисячі гривень на Новий рік? На цю суму ми підготували для вас максимально корисні подарунки. Перший – це набір інструменту під одну другу в металевому кейсі, який має шістнадцять одиниць та головки з восьмої по тридцять другу, тріскачку, подовжувачі, а також кардан. Другий набір – це набір викруток на двадцять одиниць в пластиковому кейсі, в якому є викрутки шліцеві, хрестові і П З, також короткі та довгі, а також викрутка з тріскачкою з бітами під неї. Третій набір – це набір інструменту під одну четверту на сорок дев'ять одиниць, який має головки, вороток, тріскачку, подовжувачі, кардани, біти, а також рожково-накидні ключі. І все це в пластиковому, дуже зручному кейсі. Ну і наостанок, це ось такий набір комбінованих ключів, ось в такому зручному чохлі з восьмого по двадцять четвертий. Все це та багато іншого ви можете замовити на сайті ГРАНД ІНСТРУМЕНТУ. Замовляй сьогодні, сьогодні відправимо. Робіть щасливими своїх друзів та близьких.